Всім привіт! Дивують мене покинуті вишні. Покинутий вишневий садочок на напівмертвому хуторі. Подивіться, який урожай вишень. Це при тому при всьому, що у нас був мороз, коли вишні квітували. Це вишня. Правда, не одна вишня. Це ось така вишня, вишня сад. Вишня сад. Я йду навколо неї. Тут уже оцій вишні виріс дуб. Дубок виріс. Ви подивіться, що відбувається. Вишня сад. Вся облита. Ну, а тут уже сливник пішов. А ось там стояла хата.